Вітаю! Сьогодні познайомимося з органами артикуляційного апарату. Якщо хочеш розмовляти, треба вміти промовляти звуки чітко і красиво, щоб було всім зрозуміло. А що ж маємо ми, дітки, тренувати, якщо хочемо навчитися правильно і чітко вимовляти звуки і слова? Давайте спробуємо стиснути міцно на замок щелепи, зуби та стулити губи і щось промовити. М-м-м. Виходить? Ні. Розмовляючи, ми рухаємо губами, щелепою, язиком. Органи тіла людини, що допомагають їй говорити, називаються мовленнєвими органами. Повторіть, будь ласка, за мною. Мовленнєвими органами. Нижня щелепа. Діти, а людина вміє відкривати рот? А ви? Ану, спробуйте. Яка частина тіла у вас працює зараз, коли ви відкриваєте? То опускається, то піднімається. Правильно. Це нижня щелепа. Вона рухлива. Подивіться, будь ласка, ось вона. Вона рухлива і може рухатись не тільки вверх і вниз, але й праворуч і ліворуч, і висуватися вперед. Губи. Подивіться в зеркало та покажіть верхні і нижні губи. Виконаємо давайте з вами вправу. Посмішка. Утримуємо. Хоботок. Знову посмішка. Хоботок. Язик. Уявіть на хвилинку, що ви опинилися на лісовій галявині. Замріть, прислухайтесь, чуєте? Дятел стукає дзьобом по стовбуру сосни. Спробуйте повторити цей звук. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Це вже не дятел стукає дзьобом по стовбуру, а наш язик, наш головний помічник, стукає у роті об верхні зуби. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Альвеоли піднебіння. Відкрийте рот і натисніть пучкою великого пальця на верхні зуби. Проведіть пучкою вгору по зубкам із внутрішнього боку, і ви відчуєте, що за зубами є горбики. Це альвеоли. Саме з них починається піднебіння. Штовхніть декілька разів піднебіння язичком. Яке воно?
Не гладке. Молодці. А тепер давайте прикладемо долоньку, голосові зв'язки провіримо, до горла. Подзищіть мені, будь ласка, як наче жук, що летить. Ж-ж-ж. А тепер як комар. З-з. Відчуваєте вібрацію голосових зв'язок? Можна сказати, що голосок прокинувся і задзвенів. Пропоную вам пограти в одну гру. Це брязкальце. Воно звучить ось так. Це сопілка. Вона звучить так. Це шарманка. Вона звучить так. А тепер здогадайтесь, що зараз грав? Брязкальце. Молодці. А зараз? Шарманка. Ще спробуємо одну спробу. Сопілка. Молодці. До нових зустрічей. До побачення.